Патріарше Філарете, високопресвященні, пресвященні владики, всечесні отці, дорога наша святочна громада. Перш за все, я хочу подякувати за цю молитву, за ці добрі слова, за те, що ми сьогодні є разом. Хочу подякувати за ту Божу ласку, яка є над нашим містом. сімсот п'ятдесят шість років тому назад король Данило породив Львів. Місто славної історії, місто славних традицій. Важкі часи випадали на нашу долю, багато що прийшлось пережити. Різні панування були в цьому краї, але сьогодні тут, у Львові, ми маємо нашу українську владу. Чи спроможні ми будемо, українці, тут, на українській землі, зробити життя людей добрим, щасливим, лагідним, чесним? Це залежить від нас з вами. Що потім про нас скажуть наступні покоління? Що вони будуть говорити про Львів в той час, коли тут були українці? Я хочу сьогодні бажати всім нам з вами багато здоров'я. Я хочу бажати всім нам з вами єдності. Єдності для всіх нас. Єдності для нашого міста. Єдності для всіх наших церков.